Незвичайні місця Харкова. Дізнайтеся про наймістичніші та найтаємніші куточки міста, про які мало хто знає. Для туристів, які неодноразово бували в Харкові, крім прогулянки до Театральної площі та інших найбільш популярних бульварів та визначних пам'яток, існують значно більш незвичайні, часом містичні місця Харкова. Пропонуємо ознайомитися з найцікавішими з них.
Харківський національний університет імені Каразіна. Здавалось б, яка містика може бути в університеті? Однак навколо навчального закладу дійсно ширяться різні моторошні історії. Наприклад, ходять чутки, що на третьому поверсі вночі розгулюють привиди. Річ у тому, що саме на цьому поверсі знаходиться музей-галерея портретів усіх ректорів університету. Дехто каже, що вночі духи покійних блукають коридорами.
Співочі тераси городні. Популярне місце з'явилося на Харківщині завдяки магнату Харитоненку, який захотів вирощувати тут теплолюбні дерева. Для цього в формі півкола були побудовані цегляні тераси, на які висаджували дерева. Це місце завжди залите сонцем, до того ж цегла добре накопичує тепло. А з часом люди виявили тут приголомшливу акустику, адже будь-який шурхіт здається гуркотом грому. Тому Харитоненки часто влаштовували на терасах музичні концерти.
Харківське підземелля. Навіть слово підземелля навіює певну містику. Це історичне місце Харкова, яке оповите легендами та таємницями. Особливу увагу привертають підземні ходи під Харковом, яке було знайдене ще на початку двадцятого століття. Деякі з тунелів були вириті ще у дванадцятому-тринадцятому століттях. Поховання було знайдено ще з давніх часів, коли поширено було язичництво.
Будинок Бутусова, або ще його називають Дах світу. Будинок розташований в центрі міста. Окрім того, що ця споруда має досить цікаву історію, це місце породило багато моторошних страшилок. Наприклад, розповідають, що хто не взявся б реконструювати будинок, у кінці божеволів. Будинок досі не відновили, тож ця споруда продовжує стояти, неначе привид у своєму первісному вигляді.